Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Ось маємо нове надходження. Це офіційний Volvo XC60 2019 року машинка, повнопривідна, об'єм двигуна 2.0, дизельна, гарний чорний колір. Маємо безключовий доступ. Подивіться, який салончик чорного кольору, дуже стильно виглядає і дуже в гарному стані. Моніторчик маємо. До речі, він сенсорний, там дуже багато плюшок, які будуть в описі написані. Обов'язково зайдіть, почитайте. Дуже гарна машинка. Сімейний та надійний кросовер. Тому, якщо ви шукаєте щось подібне, завітайте до нас на перегляд та тест-драйв. Ми знаходимося за адресою торговий центр Республіка, Кільцева дорога 1.